Всім доброго дня! Сьогодні підготували велосипед Cubic Electric на 26-му колесі з двигуном на 500 Вт від фірми MXUS. Обладнання 7 зірочок Shimano, перемикач Shimano. Спереді одна зірочка, ручка газу з вольтметром, ключом замикання. Руль регулюється по висоті. Батарейку встановили на 14,5 ампер годин. Наша фірмова Cubic-Bike. З усіма даними на коробці також, щоб бачили. Дискові гальма, задні, передні, металеві крила. На батарейці також мається індикація заряду. Кошик тряпчаний, бистроз'ємний, вілочка з амортизацією, з локаутом. Їде велосипед дуже файно. Також комфортне сидіння. Так що заходьте на наш сайт, обирайте собі велосипеда. Всім гарного дня, до побачення.